Роман Воляник – прикордонник із Львівщини. З початком повномасштабної війни чоловік пішов захищати Україну та невдовзі отримав поранення біля Лиману.
Чуєш, коли цей прильот йде, і ти відчуваєш, що це твоє. От я почав кудись діватись, почав падати, і воно просто звалило. Я частково відключився. Першим ділом, що по собі, чи ноги є. Ноги були, руки є. Почало заливати мене кровою, руками прикрився і побіг до своїх.
Відновлювався військовий в Іспанії. Після реабілітації приїхав до Львова. Його зустріли родичі.
Дуже раді бачити і знаєте, що він живий приїхав, здоровий. Не так настільки здоровий, ну, підлікувався.
Саме головне, що живі.
Так. Дуже ми раді. Знаєте, і так, то неможливо вам розказати ту радість і побачити його.
Скажу чесно, я дуже рада. Він приїхав, вони по дорозі їхали, я до нього дзвонила, всі дзвонили, коли він вже буде. Та так чекали дуже.
Разом з Романом Воляником з лікування повернуло ще четверо прикордонників. Кажуть, почувають себе краще.
Я задоволений своїм станом психологічним, моральним. Я повністю відновив своє тіло і готовий далі служити своїй країні.
Тепер до поїздки в Іспанію готуються наступні військові. Серед них і Сергій. Чоловік отримав кульове поранення у живіт. Частина лікування минула в Україні, а реабілітацію продовжить за кордоном.
Стан в мене відповідно задовільний. Дякую лікарям, дякую прикордонним, лікарям дякую за те, що вилікували, поставили на ноги. Думав, що буде гірше, але слава Богу.
Загалом від початку повномасштабного наступу на лікування до Іспанії відправили 33 прикордонника. Повернулось з реабілітації 12 бійців. Анастасія Ярмоловська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.